Вітаю! Це проєкт «Наш експерт», а значить час тренувати медіаграмотність та вчитися відрізняти правду від брехні. Нагадаю, що згідно правил нашого проєкту ми спілкуємося і у студії, і разом аналізуємо новини із нашою постійною експерткою. Це тренер, тренерка з медіаграмотності, директорка централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Пані Тамаро, вітаю вас.
Вітаю.
І також і з нашим запрошеним гостем або гостею. Сьогодні це гостя, це директорка початкової школи номер один Хмельницької міської ради Тамара Газда. Пані Тамаро, вітаю вас.
Вітання.
Отож, одразу скажу, що я між двох Тамар, тому сьогодні загадую бажання, щоб наш ефір пройшов легко, пізнавально і цікаво для всіх нас, і всі ми отримали і гарний настрій, і корисну інформацію для себе. Перш ніж ми перейдемо, власне, до нашого проекту, до такого міні-змагання між вами, традиційно будемо знайомитися, знайомимося з нашою гостею. Пані Тамаро щоразу задає це питання всім нашим гостям. Де читаєте новини, звідки черпаєте інформацію?
Це перевірені, ну, на мою думку, перевірені телеграм-канали.
Угу.
Завжди намагаюся співставити, чи є ця новина у декількох, а тоді вже довіряю.
Угу. А бувало таке, що все ж таки велися на якусь неправдиву інформацію?
І я переконана, що з усіма таке бувало, бувало і зі мною. І особливо ми такі вразливі для таких фейкових новин, коли ми в стресі, коли ми переживаємо. І, наприклад, в перші дні повномасштабного вторгнення ми були лише таким новоствореним колективом, місяць пропрацювали, і тоді, напевно, всі пам'ятають той шквал навалу новин, які були у всіх вайбер-групах, і тоді їх було насправді дуже багато, і ми дуже багатьом вірили, підігрівали оцей такий і без того свій важкий емоційний стан.
Угу.
Тому тоді, навіть коли зібралися з вчителями вперше, вже не онлайн, а офлайн, ми запросили тренерку з медіаграмотності, для колективу провели медіаграмотність в умовах воєнного стану.
Угу. Ого.
Це було дуже потрібно. І знаєте, от так як за чарівною паличкою зупинився хоча б оцей потік неперевірених фактів в робочому вайбер-чаті, це було дуже потрібно.
Угу.
Але це не означає, що ми не помиляємося і далі.
От ви молодці, ви от зразу правильні висновки зробили, так?
Це було е, дуже потрібно на той момент, щоб зберегти от свій якийсь такий ментальний нормальний стан.
Угу. Угу. З колективом, бачу, тренуєтеся, очолюєте школу, де наймолодші учні, маленькі дітки, вони все ж теж багато часу проводять в інтернеті, в соціальних мережах.
Так.
Чи з ними якось обговорюєте ось цю тему безпеки?
Так, у нас вже впродовж шести років в Україні реалізується новий державний стандарт початкової освіти, і там одна з змістових ліній – це саме медіаграмотність. І це, направду, дуже потрібно, дуже корисно, тому що дуже часто дитина буває сама в середовищі гаджетів без дорослих, вона отримає величезну кількість інформації, і ми потім дивуємося, а чому чинить так, а не інакше, а чому вірить у те, а не у інше.
Мгм.
І таких сьогодні саме для маленьких школярів дуже багато завдань в розрізі багатьох навчальних предметів, і навчання грамоти, і я досліджую світ, дуже класний такий у нас є навчальний предмет, із інформатики. Діти вчаться з різними текстами працювати, навіть з зображеннями, з аудіотекстами, сприймати, аналізувати, критично оцінювати. І направду ми вчимося разом з ним.
Мгм. Ну, супер, це дуже приємно. Пані Тамаро, запитаю у вас, а наш ворог, він дуже підступний, так? І він оцю свою пропаганду в різні джерела вкидає. І чи діє і на маленьких діток, чи можна щось і в мультиках побачити, можливо, навіть в дитячих книжках, от на що звертати увагу і вчителям, і батькам?
Ну, дійсно, по-перше, треба самим розрізняти, де є маніпуляція, де є пропаганда, тому що іноді, ну, мультик підтягує Ютуб там, чи якісь інші джерела, навіть іноді не контрольована. Не кожна мама чи тато, чи навіть учитель знає, як запобігти цьому. Тому дивитися, що обговорювати з дитиною, що вона там дивилася, тому що пропаганда є кругом.
Мгм.
І ну, десь в період уже війни був такий мультик, Росія видала, що школярі в одному класі навчаються українські діти і російські діти, і український хлопчик Микола. І ось вони його показували, як колись був типу, мальчиш-плохіш, в такому вигляді, що він якийсь жадібний, що він якийсь злий.
Мгм.
Тобто, от, як пані Тамара казала, добро і зло відрізняти, ось там злом був показаний український хлопчик.
Мгм.
І, на жаль, цей мультик гуляє кругом, його може побачити будь-хто. Тобто навіть стереотипи формуються. Щодо книжок, то дійсно ми перебирали зараз багато книг. Ну, українські книги, ну, це зрозуміло, вони для дітей доступні, діти їх читають, вони вивчають в школі. Але ми навіть почали звертати увагу, що навіть в україномовних книжках, навіть про українські казки, про укра... ну, українських героїв, українські казки, герої намальовані як наші сусіди в кокошниках, і такий якийсь Іван Дурак, ну щось такого типу, здається, казка українською мовою, а пропаганда навіть іде ось таки через малюнки, тому що діти дуже гарно візуально сприймають.
Мгм.
Причому не лише мультики і книги, діти багато граються, і ігри також вони є загальнодоступні, і там іноді бувають російськомовні діти, росіяни і, ну, і з інших країн. І мої колеги казали, що було навіть цькування дітей українських, що там вони йдуть грати туди в такий спільний якби чат чи якусь спільну гру. Діти перші, першачки і другий клас, і вони зазнають там ось такого булінгу з, з боку інших.
Угу.
Тому багато чого є, і діти повинні вміти себе захистити і розрізняти, де є добро, де є вплив, і, і говорити з батьками про це.
А якось цю таку тему, ну, не завжди просту медіаграмотності маленьким діткам подавати так, щоб їм було і цікаво, і пізнавально.
Ну, знову ж таки, тими ж мультиками, багато є проєктів. Як пані Тамара сказала, дуже, ну, працює, коли в предмети інтегровано, тому що окремо медіаграмотність – це щось таке не абстрактне, це все, що є про життя, як ну, ідентифікувати себе в цьому суспільстві, що таке твої дані, як не можна ними ділитися, що є така інформація закрита, конфіденційна, тому що дуже небезпечний є такий віртуальний світ.
Угу.
Тому в будь-який момент, момент навчання, момент спілкування, момент навіть передивилися щось, обговорили це, поговорили, які висновки ти зробив, тому що навичка критичного мислення – це вміння аргументувати свою позицію, відстоювати її. І я думаю, якраз з дітками це можна. Хоча вони зараз з гаджетом народжуються, скажімо так, мама навіть в пологовому вже робить селфі, вже дитина, скажімо так, вже скоро буде тримати його в руках.
Угу.
Тому іноді сучасні діти, вони ще більше можуть навчити якихось технічних моментів старших, а ось як сприймати інформацію, коли в них ще немає такого життєвого досвіду, це якраз наша робота дорослих, я так думаю.
Я вам дякую. Ну і, власне, зараз будемо перевіряти, як ми вміємо аналізувати інформацію і чи дійсно вміємо відрізняти правду від брехні. Я нагадаю правила нашої програми. Зараз я озвучу по черзі три новини. Їх скріншоти ви будете бачити на екрані або візуально могти прочитати. Ваше завдання аргументовано відповісти, правда це чи брехня. І ми будемо завжди починати з пані Тамару з вас, тому що у нас гість завжди має перше слово. Готові?
Готові.
Отож, новина номер один. У соціальних мережах і на деяких російських сайтах нещодавно поширили новину, що в інтерв'ю американському виданню «Політіко» очільник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував не скасовувати воєнний стан навіть по завершенню війни. Є цитата. «Ми думаємо, що після закінчення війни не можна відміняти воєнний стан, хоча б кілька років українці залишаться та будуть відбудовувати країну. До того ж, наші люди вже звикли жити при закритих кордонах та інших обмеженнях. Для них це більше не проблема». Тож, на вашу думку, правдива ця інформація чи ні?
Ну, тут дуже, на мою думку, дати легку оцінку. Ну, коли прозвучали російські На деяких російських сайтах ми знаємо, в якому вакуумі такому правди, в них немає тієї правди, живуть російські сайти. Я вважаю, що це фейк. І якщо ми почитаємо новину, то от навіть той такий ремарка, да, на Україні возвращается крепостное право, ну как вы там не рабы? Тобто такі заголовки, які вже кричать самим своїм, ображають, це одна з ознак того, що це точно маніпуляція, що це фейк. Тому я вважаю, що це фейк.
Вашу відповідь приймаємо. Пані Тамаро, слухаємо вас.
Е, Ну, і для мене це, знаєте, є ще такий ем, вид якби мані- маніпуляція, просто чиста маніпуляція. Можливо, була якась цитата, щось вирвано з контексту. Треба подивитися повністю, що, про що говорилося. Так?
Угу.
Але оцей заголовок, оця інформація, так як вона подана, е, тобто навіть не просто цитата, а, скажімо так, вже е, якісь певні прості висновки зроблені і маніпуляції, заголовок який клікбейтний, що ага, раби.
Угу.
Е, Так, то я думаю, що це неправдива новина і взагалі російська мова вже одразу навіває на те, що це неправда.
Ну, але бачите, цитата українською.
Цитата українською, я кажу, цитата може бути і правдою. Знаєте, десь в якомусь моменті про щось говорилося, може бути щось перекручено.
Угу.
Коли виривається кусочок цитати, неможливо перевірити, про що йшла мова, можливо, зовсім не про те.
Угу.
Замінено декілька слів. Це йде найбільша така маніпуляція страшна, коли береться правда, додається брехня. От тоді дуже важко перевірити. То я думаю, що це якраз такий випадок, але я думаю, що це не фейк.
Так, я приймаю цю відповідь, і ви праві, це дійсно фейк, молодці, ви правильно все проаналізували, так що по балу вже сьогодні заробили, і ресурс, трішки розкажу про цю новину, ресурс StopFake проаналізував її, подивившись сайт Політіко, перевіривши всі такі інформаційні джерела достовірні, і там такої, такого інтерв'ю, такої цитати немає, тобто це вигадане, вигадана цитата і вигаданий прийом, коли береться зразок відомого видання, якому можна довіряти, відома людина, якій теж нібито можна довіряти, і просто от в телеграм-канал закидається з боку ворога, щоб дискредитувати нашу владу і, власне, показати, що Україна від демократії, можливо, котиться до диктатури. От, тому такі наративи дійсно закидає ворог. І я бачила в наших телеграм-каналах, новина ця ширилася, тому наші телеграм-канали, на жаль, також її підхопили, і тому потрібно бути дуже уважним. Але ви молодці, ви уважні, і ви би таку новину точно не ширили. Дякую, і рухаємося далі. Новина номер два. Інститут національної пам'яті визнав Булгакова символом російської імперської політики. Таку новину оприлюднила низка ЗМІ, зокрема двадцять четвертий канал, скріншот ви бачите на екрані. У повідомленні йдеться, що Український інститут національної пам'яті з'ясував, що всі об'єкти, присвячені російському письменнику Михайлу Булгакову, містять символіку російської імперської політики, всі пам'ятники та пам'ятні знаки є пропагандою цієї політики.
Адже Булгаков хоч і народився та жив у Києві, та завжди писав російською. Окрім того, він завжди упереджено та негативно ставився до всього українського, українців, мови, культури і права на власну державу. Тож, правда це чи ні?
Е, Цю новину я читала нещодавно, справді, не тільки на ресурсі двадцять четвертого каналу.
Угу.
І дуже так аналізувала, тому що пригадувала своє ставлення, наприклад, у десятому там, чи одинадцятому класі, коли ми вчили «Майстер і Маргарита», так? І який Булгаков відкритий нам сьогодні, зовсім інший в ставленні до українців, до України, до всього українського. Я вважаю, що, по-перше, рішення правильне, але і що це не фейк.
Правда, так?
Так, я думаю, що це правда.
Приймаємо. Пані Тамаро?
Я думаю, що це правда. По-перше, я дивлюся, що це було на офіційному джерелі. Так, тобто є канал, є люди, які відповідальні, це все-таки ЗМІ, там є редакційна політика, тобто вони, ну, якби відповідають за те, що вони пишуть, так. І я також бачила цю тему, і як працівник бібліотеки я знаю цю тему, на жаль, з середини, тому що багато Булгакова було, і коли починаєш дивитись не лише ці твори, які в школі були, так, а трошечки глибше вивчати біографію, і ти розумієш, що так, це одна з таких, ну, ліній, де просувалася імперська політика. Я думаю, що це правда. І хочеться, щоб це було правдою.
Правильно, ви молодці, це дійсно правда, і правильно проаналізували, тому що і офіційний ресурс, і там, власне, така велика стаття, де проаналізовано і багато творів з посиланням на Інститут національної пам'яті, де, власне, Булгаков і висміював українців, і висміював таку національну політику. От, але я свідомо взяла для нас цю новину, з огляду на те, що педагог у студії, бібліотекар, що ми взагалі ще трішки більше її розвинули. Власне, це питання російських письменників, воно ну, досі залишається таким дискусійним. Тому і, і ця новина в соціальних мережах дискусії викликала.
Так.
От як маємо далі діяти, тому що чомусь ось цей наратив «велика російська література», ну він досі трішки існує.
У нас немає великої англійської літератури, великої французької.
Угу.
Це все імперські наративи, які мають на меті применшити інших. Тому тут має бути чітка позиція, тим більше більше десяти років війни, вже сучасної війни, яка триває триста років.
Угу.
Мені здається, що вже давно пора зняти ці рожеві окуляри і захоплення чужими класиками. Завжди хочеться запитати, а що ви читали Хвильового? А чи подобається вам Лесь Курбаса? Яку поезію ви знаєте Семенка? А тоді вже говорити про Булгакова колись, там, може, десь колись, якщо захочеться.
Ви знаєте, я ще побачила, мала нагоду також з медіаграмотністю з цією темою бути в В країнах Середньої Азії і бібліотеках. І я бачила, що там така сама ситуація, десь там збоку там киргизькі автори, ну, казахські автори, і знову ж таки ціла центральна якби лінія – це автори російські.
Угу.
Добре вже, ну, в Україні вони кажуть, ми братній народ, так, а там чого? Тобто вони також на їхніх національних авторів казали, що вони націоналісти, така сама лінія, тобто вони були кругом, потрішки е, лише залишали місцеву культуру, а в основному була їхня, скажімо так, російська. Я прийшла в бібліотеку працювати вже давно, і я пам'ятаю, що українська це була, ну, десь там збоку, а російська дореволюційна, післяреволюційна, її було настільки багато, навіть не пропорційно з українською. Тому це колись настав цей час, і добре, що це на державному рівні, тому що самим було це дуже важко робити, а на державному рівні потрібно це зробити раз і назавжди.
Закрити тему і комплекс меншовартості пережити і рухатись далі.
Так, мені здається, зараз головне не втратити. Угу. Головне ось ці здобутки зараз не втратити, тому що дійсно ви згадали Хвильового і взагалі розстріляне відродження.
Так.
Зараз, мені здається, до них таки, ну, дуже велика цікавість і, і видають ці книги, і, ну, і, мабуть, багато читачі цікавляться.
Так. І сто років після того знову геть від Москви, гасло, яке тоді.
Угу.
Тому вже, ну, пора вже геть.
Пора.
І ці паралелі дуже читаються.
Так.
Читаєш і думаєш, нічого не змінилося. А ми не знали, що так уже було.
Угу.
Тому на ці помилки і знову потрапляємо.
Я вам дякую і рухаємося далі. Новина номер три. Це не буде не новина, а уявімо, що вам на телефон в один з месенджерів приходить ось таке повідомлення. Вітаю, будь ласка, підпишіть петицію, моєму родичу не хочуть давати Героя України. Залишилося зовсім небагато підписів. Щоб підписати петицію, потрібно перейти ось на таке посилання. Що будете робити, чи будете переходити на посилання, ваші дії? І обґрунтуйте.
Так, ну, тут, звичайно, піднімається тема найболючіша, так, людського життя, героїзму.
Угу.
І дуже важко, особливо людям, які живуть на емоціях, а ми всі сьогодні такі відкриті, всі зранені, не відреагувати зразу, не перейти. Звичайно, переходити не можна, тому що це свідома маніпуляція і, і якась, напевно, йде за цим мета зовсім не підтримати петицію, а хтось якусь мету ставить недоброчесно, це сто відсотків.
Угу.
Тому дуже відповідально до таких усіх переходів. Ну, звичайно, це на совісті залишається тих, хто розсилає такі повідомлення. Вони безграмотні, до речі, такі написані. Це теж одна з ознак того, що це не може бути. І, ну, і перехід на незрозумілі якісь такі за, за незрозумілими покликаннями, ну, сьогодні робити, мені здається, жодна так свідома людина не може.
Так, приймаємо. Пані Тамаро?
Ну, скажімо так, в мене є знайома, яка збирала підписи для свого сина.
Угу.
Було така, була така ситуація, е, текст схожий, але я знала, від кого це. Це було поширено на відкритому профілі в Фейсбуці, тобто було зрозуміло, хто. А тут дійсно немає, ну, зрозуміло, якщо ми вже говорили про телеграм-канали, до речі, українці масово перейшли на телеграм-канали за дослідженнями з початком повномасштабного вторгнення. І чим вони небезпечні, там дуже, е, ну, легко заховати власника, так? Там немає зрозуміло, чий це телеграм-канал.
Угу.
І вони іноді мімікрують під відомі канали, ну, в-, важко перевірити, так? Під ЗМІ. І тому ви-, ось такі посилання з телеграм-каналів, вони, е, це називається фішинг, коли збираються твої персональні дані, коли ти переходиш і вже є якийсь уже за тобою цифровий слід, або відправити смс, вже є твій телефон і так далі. Можливо, це смс. Ну тут будь-що, персональні дані, фінансові якісь дані, будь-що може, е, статися з людиною, яка прийде за цим посиланням. А те, що вони маніпулюють самим таким сокровенним, як пані Тамара каже, на емоціях зараз, е, тому що куди не оглянися, в кожному в колективі там вдома є така, такі ситуації, що хочеться, і ми всі підтримуємо.
Угу.
І отут якраз маніпуляція цінностями українців зараз, емоційним станом, ще й крадуть кошти, скажімо так, і хочуть нашкодити. Тому з невідомих джерел, е, не варто переходити, і я думаю, що це таке, ну, я не скажу, що фейкове, як, як неправдиве повідомлення, воно шкідливе. Ось таке слово я би підібрала, що не перевірені і не варто на них реагувати. Я думаю, що тут буде зараз червоний хрестик.
<laughs> Ви абсолютно праві, молодці, правильно. Дійсно, не можна на таке реагувати. Ви праві, спочатку потрібно зупинити емоції, ну а потім перевірити, тому що це зовсім не посилання, де розміщені петиції. Тобто перевірити правильну назву офіційного сайту, і це вже має насторожити. І дійсно таким чином збирають персональні дані, аби потім, можливо, зламати вже вашу сторінку і від неї робити розсилку про те, що мені потрібна допомога, там кошти і так далі, і тому подібне. Тому дійсно молодці, молодці. Три новини, і три новини ми так гарно проаналізували, і так швидко пробіг час, так як я загадувала бажання, так все у нас, мені здається, і склалося. Пані Тамарі, я думаю, що звання експерта можна сміливо присудити.
Так, так.
Так? Власне, діліться враженнями, і, можливо, у вас також виникло якесь бажання щось побажати, порадити нашим глядачам.
Мгм.
Сьогодні себе зловила на думці, що якби ми так от відповідально, як зараз у студії, читали кожну новину і так пропускали через усі там, на якому сайті, в якій мережі, хто автор, який заголовок, якби ми так аналізували кожну новину, напевно б не потрапляли так у лабета цих фейкових новин, але ми так часто швидко гортаємо стрічку і в такому життєвому своєму цьому морі ем, часто не замислюємося.
Угу.
Головне от зупинитися, подумати, не поширювати те, в чому ти не переконаний, і тримати так голову тверезою стосовно усіх новин. Від цього дуже часто, особливо в умовах війни, залежить часто і життя людське. Тому перевіряємо, не довіряємо, аналізуємо, вмикаємо критичне мислення, але це добре тут у студії, коли ми свідомі того. Тому так, моя порада, напевно, бути свідомими щодня при поширенні, при будь-якій новині.
Угу. Я вам дякую, пані Тамаро.
Ну, я також хочу нагадати, що треба читати чуть трошки більше, ніж заголовок, тому що тут у нас не було можливості перевірити, але навіть два-три переходи на інші сайти, на інші ресурси, або одне навіть запитання може будь-яку інформацію розбити, скажімо, цю маніпуляцію. Але справа в тому, що нам дуже важко ось так свідомо перевіряти. Ми двадцять хвилин, три новини, так? Новини, на жаль, лавиноподібно поширюються, і боти-тролі, і ті, хто створюють фейки проти нас, вони працюють. Тому особливо ті новини, які ми, через які ми приймаємо рішення, тому що новину ми отримуємо, приймаємо рішення якось діяти, так чи інакше, то саме ті, які на нас впливають, що нам потрібно прийняти якесь рішення відповідно до цієї новини, оці точно треба так аналізувати, як ми сьогодні робили.
В студії.
Так. Якщо ми говоримо про дітей, то починати, знаєте, ці навички, навички критичного мислення – це як спорт, так? Ти їх тренуєш. Так як дітки, які займаються з дитинства спортом, вони більш здорові, так, чи хоча б таким здоровий спосіб життя, так і з ними можна ці навички тренувати. Навіть от в казках там фейк, факт судження можна розрізняти, чи це факт, чи це чиясь думка, тобто натреновувати таку критичне мислення, мислення з дитинства, і далі їх, з ними вже можна буде свідомо говорити, і маніпулювати ними буде неможливо. І це буде дуже добре.
Ну, супер, і хай дійсно таке. І ми вчимося, а діти хай росте нове покоління вже більш медіаграмотне, ніж, ніж всі попередні.
Так.
Я вам щиро дякую, що ви знайшли час, що завітали в гості і корисно провели час. І я думаю, що, можливо, якісь і нові проекти зародяться після такого спілкування. Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую, що цей час провели разом із нами. Нагадаю, це був проект «Наш експерт». Будьте медіаграмотні, слідкуйте за тим, що читаєте, що поширюєте і чому довіряєте. До зустрічі!